Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні обрізаємо волотисту гортензію. І в цьому відео хочу показати, коли та як ми це робимо. Від цієї обрізки багато в чому залежить, як вона буде квітувати в наступному сезоні. Можна обрізати восени після опадіння листів, можна обрізати навесні до початку сокоруху. Давайте на них уважно подивимось. Якщо ось такий потужний вертикально розташований кущ, можна залишити і провести обрізку навесні. Інший сорт Royal Flower. Дивіться, він, по-перше, невисокий, тобто він не буде мати такого декоративного вигляду взимку, і до того ж він розлогий. Снігом його ось так притисне до землі, вкриє, і ми взагалі його не побачимо. Тому такі сорти, таку побудову куща, я вважаю, потрібно обрізати все ж таки восени. Давайте ще раз на них поруч подивимось. Невеликі розлоги будемо різати зараз. Потужний, вертикальний, красивий. Ми поріжемо навесні. Хоча можна зараз різати і ось цей, і за бажанням можна ось цей навпаки різати навесні. Обрізка будь-якої рослини – це доволі творчий процес, тому до кожної рослини підхід треба шукати свій. Ми виходимо з того, який вік цієї рослини, як вона розвивалася, як вона виглядала, чи потужно вона виглядала. До того ж, гортензія волотиста багато в чому буде залежати, скільки паганів ви залишите. Кожен паган – це чудове ось таке буде суцвіття. Тільки на пагані може бути суцвіття вдвічі менше, якщо ви залишите вдвічі більше паганів. А може бути вдвічі менше паганів, але вдвічі крупнішими можуть бути суцвіття. Яке вам більше подобається? Багато дрібних суцвіть чи небагато великих-великих? Так ось, нам треба знайти баланс, щоб і суцвіття були великими, і їх було багато. Ось цьому кущику я буду на Pink and Rose, на оцьому показувати, мені тут зручніше трішки і наочно буде виглядати. Так ось, друзі, ось цьому кущику зараз 2 роки. Ми проводили обрізку рік тому. Тобто, коли цьому кущику був рік. Так ось, на другий рік, на минулий сезон, ми залишили на цьому кущу 10 паганів. Все більше для однорічного куща. На мій погляд, не можна залишати паганів. То буде вже перенавантаження. І коренева система у річного кущика, вона не витягне багато паганів і, відповідно, багато суцвіть. Кущик присяде і буде погано розвиватися в майбутньому. Ми Притримуємося такого погляду, що треба проводити поступове навантаження. Тобто після року, як він у нас ріс, ми залишили 10 паганів, і зараз ви бачите, як цей кущ після того формування виглядає. Ось так. А влітку він взагалі чудово-чудово квітував. Тобто, я вважаю, 10 паганів для річного кущика залишати непогано. А зараз цьому кущику вже 2 роки. В наступному сезоні йому вже буде 2,5 роки, да? І можна його ще пригрузити, привантажити, можна ще додатково залишити на 5 або навіть на 10 паганів більше. Тобто цей кущ буде вже не таким, який він зараз, а вдвічі пишніше і мати при цьому такі ж самі великі суцвіття. Ось такий принцип, якого я, в принципі, дотримуюсь. А ви вже подивитесь на свої кущики, скільки їм віку, як вони виглядали, чи чудово розвиваються, тому що ще від ґрунту, в якому росте гортензія, залежить розвиток і таке інше. Давайте все ж таки приступимо. Взагалі, ось саме зараз ми будемо обрізати всі пагани. В першу чергу, звісно ж, оці як дикі пагани, ми їх спеціально не залишали, але вони наросли, якісь невеличкі суцвіття на них влітку були, радували, ми їх не стали тоді видаляти. Це видаляємо, ось таке дрібне, то зрозуміло. Ось більш-менш потужні такі, ми їх ріжемо вже на 2-3 пари бруньок. Ось це минулорічна гілочка, а це вже паган другого порядку. Це ми в тому сезоні різали при той формувальній обрізці. А зараз будемо різати вже паган другого порядку. Одна пара, дві пари, три пари. Все. І обрізаємо. Хоп. Залишили три пари. Чому три? Якщо ріжемо восени, то обов'язково треба одну пару бруньок залишати на запас. Взимку може трішки підсохнути під впливом морозів. Ось це місце може підсихати. А можна його замазати садовим варом. І тоді не буде випаровування, вивітрювання вологи. І тоді ось ця пара бруньок майже гарантовано залишиться у вас і буде в гарному стані. Тобто, поки три пари бруньок ми залишаємо на всіх пагонах. Ось така це легка і дуже швидка обрізка. Трішки з запасом. Якщо б навесні обрізали, тоді ми обрізали б на дві пари бруньок. Але це коротка обрізка. Дехто обрізає доволі вище, на 3, на 4, на 5. Але там вже треба, ще раз хочу сказати, дивитись по розвитку куща. Скільки йому років і як він у вас розвивався влітку. Ось так.
Ось так. Ось це ми обріжемо, теж такий дикуватий, тоненький паган. І в цілому, друзі, давайте подивимось, як у нас став виглядати ось цей кущик гортензії після обрізки. Ось це можна прибрати, можна не прибрати. А виглядає він у нас ось так. І в такому вигляді цей кущ буде зимувати. Навесні ми розвантажували ось коротенький фрагмент, як ми прибирали бруньки навесні, коли вони з'явилися. Ми подивилися, як цей кущик перезимував, і тоді вже вирішували, скільки їх залишати. Після обрізки волотистої гортензії у нас залишається багато таких чудових паганів, які можна перетворити з легкістю в посадковий матеріал. Тобто можна розмножити той чи інший сорт волотистої гортензії для себе або з кимось поділитися. Вибираємо пагани, які більш такі потужні, які мають вже такі одревіснівші, які вже, і відрізаємо сантиметр під нижньою брунькою, обрізали, і обрізаємо над другою брунькою, десь посередині. Ось перша пара бруньок, ось друга пара бруньок, ось тут розрізаємо. Ось таким чином. І у нас вже є такий живець, який ми зараз з вами посадимо в школку. Давайте швиденько наріжемо ще. Підготували певну кількість живців і треба їх зараз розкласти в одному напрямку, щоб ми їх не повтикали в землю догори ногами. Це легко визначити по напрямку листа. Ось, бачите, тут залишок є такий. Ну, по бруньках можна це визначити. Якщо немає такого досвіду чи не впевнені, то придивляйтесь і складайте одразу, як обрізаєте, одразу так їх і розташовуйте, щоб ми низом в землю, а верх щоб залишився вверху. Підготували невеличку ділянку, скільки нам тут потрібно, перекопали, внесли трішки фосфорних добрив суперфосфату і пролили. Беремо живець, як я сказав вже, в потрібному напрямку, і ось так трішки під кутом його встромляємо в землю. Ось таким чином.
І можна трішки пролити ось так, щоб воно ущільнилось, щоб там не було пустот. Приблизно в травні це будуть вже повноцінні саджанці гортензії волотистої, які можна буде пересадити в горщики для подальшого підрощування або на постійне місце. Ось що хотів розповісти в цьому відео. І, користуючись нагодою, хочу нагадати, що триває сезон підготовки до наступного сезону вирощування розсади. Якщо ви в пошуку гарного професійного насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти і обрати те, що вам сподобається. І разом будемо в наступному сезоні вирощувати гарні овочі та квіти. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.